Емоція. Так що, друзі, хочу поділитися своєю емоцією. Вчора була у мене задача, ну я її собі поставив, знайти беушний хороший мішок, якісний. Тому що ті, хто, наприклад, використовують мішки, знають, що вони є різні по плотності і е, хороші мішки це з-під крупи або з-під цукру. Але з-під цукру він короткий і липкий, а з-під муки прекрасний і цупкий. Так що, друзяки, вчора Google допомогу, кажу: "Google, допоможи знайти мішки", бо їхав за кермом, на мікрофон нажав, кидає мені номерочок, ну верніше об'яву, нажав на номерочок, дзвоню, навіть не пам'ятаю, як людину звати, якщо номер знайду, то закріплю. Місто Дніпро, мішечки я невеличкі е, замовив для корма, е, для маленьких е, мішечків по двадцять п'ять кілограмів і мішки під кукурудзу, тому що це місце у нас під кукурудзу, тобто мішок реально потужний, мішок реально класний. Це у нас мішки е, сто п'ять на п'ятдесят п'ять, е, ціна у них е, п'ять п'ятдесят. От, і маленькі мішки під крупи, також під крупи меншенькі, отакі, по три вісімдесят. Так що все-таки світ не без добрих людей. На вірочку ніяку предоплату, нічого, замовив і поїхав, ось вже вечором забрав. Так що респект і повага. Якщо номерочок знайду, в описі закріплю.